Та дивиться, як КС-ку грають.
Ой, йоп туди.
Стрім. Стрім дивиться.
Блядь, як би його на танки перевести?
Та він грав, йому щось не, не зайшло.
Та от ото він з нами не грав.
Ну. Каже, собі дома там, знаєш.
В порядку, то добре. Дома в труселях, да, сісти. Хмельного відкрити.
Ну херово, що на центр сюди ніхто не поїхав, це дуже погано.
Та по факту, але.
Там щас ЛТшки будемо давати.
Та і арта можете нам звідти давати.
Люлей. Да. Треба бо на них буде. Блять. Понастроїть дома тут.
Отож.
Або
Проще, а коли він приземляться, буде понятно.
три, чотири тяжа, да.
Хорошо. Непогано ми йому скинулись. Поки подобається.
Блять, що ти робиш, сука, ти нахуй? Я вибачаюсь, ну це просто забий.
В смислі? Ми влучили, Лірок. Ми влучили, а огірок, здорово. Хто там тобі заважає, друже?
Та чопер не знає, де пристроїться, понімаєш?
Чопер, блять, от.
Де? Їдь, їдь, на, їдь.
Пропусти, пропусти.
Їдь. Та хай їде, що я.
Хай, хай, хай здохне, буде бустер нам. А ні, мразь, воно.
Їдь, давай, проїжджай. Давай, давай. Давай, їдь. Давай. Ну? Чмо, сука, ти їдеш чи ні, блядь?
Боже, які ватні тут борти, блін, тут. А, би заїхав і в дім влучив. А, це нормальна практика, да. Таке буває.
Диви, що робить?
Давай його. А, він все, він тікає. Він воно тікає. Туди. Щось у нас тут жопа пісюн.
Угу.
Або просто пісюн. Ой, а влучати буду сьогодні чи ні?
<laughs> Стріляв в тігра, пробив сімсот третього. Прикольно. Хорош. Ай, бля, дав вгору. Нічого. Як бої, в мене плюс-мінус. У нас таке лайно, що, що забий. Нічого, нічого, друже, потихеньку, потихеньку. Не, не опарюй, не вилазь. Поки тримаємось. Поки тримаємось. Треба фокус якось робити, мінусувати.
Диви, що робить, падла, ти, сука. Іди нахуй.
Що, це чопер чи що?
Ну їдь, їдь, давай, їдь, давай, роздавай, давай, блядь.
Я вже йому кинув дві скарги.
Цей просто дає і все. Ну. Що ж ти від'їхав? Давай, роз, розбирай, що ти від'їхав, чмо, блядь. Сука. ЛТшка ззаді дає.
ЛТшка дає, сука. Бля, чо ж наша арта не дає? Курва мать. А у нас тут підтримки нема від слова зовсім, да?
Угу.
Санька, ти там тримаєшся?
Другий рикошет.
Давай я спробую зараз тігра.
Угу.
Що, бикуємо чи ну його? Бо ти шотний.
Давай гля... глянем, глянем просто.
Там можна ж так глянуть, блядь. Он, диви, курва, на все. Не, не лізь, ну його нахуй. Хорош. У мене вже голда закінчується. Бля, ні, у нього борта сильніші. Ні-ні-ні. Щось він стрільнув там наче.
Блять.
Йоп твою мать.
А, вони в взводі. Вони в взводі були. Ну чопер гніда ще там, блядь, я не знаю.
Чопер каже, прикриваю, блядь.
Сука. Фух, Ромко, візьми, тоді будуть перемоги. Ти ще на цій какашці граєш? Я мітки беру на ці какашки, Ванька, привіт. Мені цей танк пан Вовк подарував, то я беру мітки. Ні, ну на я не буду на нього упарувати, хай виходить сам. Бля, ну десять десять, ну що за пішли з порци? Тащіть, блін, соколики.
Ха, чо? Заміть, чопер прикрив охуєнно, чуєш?
Ахуєнно, то питань нема.
<laughs> Тут мішав, од'їдь, од'їхав, блядь.
<laughs>
Пиз- Получив, получив, чуєш, получив пізди.
Ні, та не, я йому вже кинув відразу, не спортивку, і то, і все.
Ні, це там, де я от правіше тебе, ось, де ти щас стоїш, правіше тебе стояв.
Угу, угу.
Він каже, од'їдь, типа. Ну я од'їхав, думаю. Він получив на пів їбала. Все, дивлюсь, тікає, блядь.
Тасків непоганий, але можна було краще.
Нахер ти мені, я тут, блядь, нормально собі воював цей.
Угу.
Там так само. Тоже я виїжджав туди-сюди, щось питався робити, він, блядь, то вперед, то взад, то взад, то вперед, і перекриває, то, то закриває ззаді.
Своє мені не зайшов через е, Д П М і те, що не задирається. От те, що не задирається, це, це жесть.
Ну, поняв, що не, я не від'їхав. Ну, коротше.
Це таке, така жесть, що, що забий.
Ладно, піду я быстро курну. А ти тут тя...
Давай, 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 без питань.
тащи, тащи катку, щоб дивись, щоб я прийшов, победа була.
Та, блядь, зараз так за те витащу, що ну його нахуй. Де ви всі поздихали. Тупо всі поздихали. Ой, блядь. Ой, так хочеться ще тут щось настрілять. Ви, ви бачили? Ви бачили, я не пробив Лео. Ну, арта, допоможи. Ну, чотири чотириста. чотири чотириста. три двісті натанкованого. Я думаю, нам, ну, треба було по-іншому. Треба було поїхати до кінця. А там, та хто знає, як треба було, що треба було. Є як є. Не знаю, як ти, я поїхав вже на Лео. чотири чотириста, друже, та. І три двісті натанковано, і чотири чотириста.
Треба більше голди на нього. <laughs> Треба більше на нього голди. Перший майстер. Перший майстер! В копілочку. Майстер сюди. Подобається. Подобається. А ну, де цей тип? А, чопер з нулем. Чопер тупо з нулем. Подиви. Пі- А, ну це якийсь твінкар. Це тупо якийсь, е, якась псіна.